Класні кольори. Дуже влучно вибрані кольори. Дуже гарні на домашньому комп'ютері. І дуже гарні тут. І проповідь називається «Про». Про Івана один чотири. І в принципі, один чотирнадцять, в принципі, це правда. Тому що сьогодні буде лише одне місце, яке ми будемо розбирати. Це Івана, перший розділ, чотирнадцятий віршик, тому ви можете його відкривати. Воно буде на екрані лише на другому слайді, але потім воно буде зникати, і ми будемо на цьому віршику е- розмірковувати над істиною, яку сьогодні Господь хоче нам сказати. Е- Пастор Сергій, коли говорив, він говорив, що християнство або бути християнином нелегко. Да? Ми дуже часто чуємо і в проповідях, і від інших людей, що стань християнином, всі відповіді на питання, е, простота життя. Десь воно так є, да? Десь воно в чомусь так є, але насправді, якщо дивитися далі, якщо дивитися на себе, або якщо кожен християнин подивиться, важко бути християнином. Легше плисти за течією, да? Легше жити так, як живе цей світ. Легше на всі питання світу казати, так, без питань можна, можна, я буду, я, я так роблю. Набагато важче жити так, як вчить нас Бог. Але між нами і людьми цього світу є відмінність, суттєва відмінність. Да, нам важче, але в нас є помічник. Нам важче, але в нас є той, хто скаже, я завжди з тобою. Я знаю, як тобі важко. Я був в тілі, я був на землі. І хто, як не я, знаю, як тобі. Того ми маємо величезну перевагу. І повірте, людям світу не дуже так то, також і легко. Не дуже так і легко. І в них є свої проблеми, в них є свої питання без відповіді, в них є свої, своя совість. Не всіх, але декого. Да? Але в нас є відмінність, в нас є Ісус Христос. І сьогодні ми поговоримо про цей одненький віршик. Івана один чотирнадцять. Давайте ми разом прочитаємо. І стало, і Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Ось такий простий, здавалося, віршик. Да? Віршик, який записаний в першому розділі Євангелія від Івана. Да? Євангеліє, яке нам радять читати, коли ми тільки-тільки приходимо в церкву, нам кажуть, ось просте Євангеліє, саме просте, саме так милозвучно написане.
Ось. Якби ви перший раз прочитали цей віршик в своєму житті, ніколи не знаючи е, доктрин, і Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу, яка однороджена від Отця. У мене дуже багато питань, насправді, до цього вірша, ще й зараз, хоча я знаю, що Слово мається на увазі Ісус Христос, да? І разом з тим, я думаю, цікаво, є такі е, питання, слова, які незрозумілі. І тому я сьогодні вибрав саме цей віршик, і ми так будемо, не, ми не по кожному слову, обіцяю вам, але е, так просто точечно, да? Починається він е, так. І слово сталося тілом. Нам здається, це ну, нормально. Да, ми вже звикли до таких слів. Було слово, воно стало тілом. Да? Ми згадуємо перше, коли це трапилось. Коли? Коли слово стало матеріальним. В час створення, да? Бог сказав слово, було слово, було звук, але потім воно стало матеріальною річчю. Да? Тут цікаво, слово мається на увазі вічне слово. Да? Слово е, найбільшого значення. І цим словом є Бог, Ісус Христос. Слово сталося тілом. Якщо ви будете читати попередні віршики, ви побачите, там трошки більше Іван говорить про слово. Слово сталося тілом. І нам здається, ну окей, я знаю, я знаю створення, я читав створення. Ну, зрозуміло, було слово, воно матеріалізувалось, ми зараз такого не спостерігаємо, але тоді, певно, такий був час. І ось так. Але знаєте, для людей, які читали це, читали це місце тоді, читали Євангеліє від Івана тоді, було це новинкою. Е- Іван писав частково для греків, да? І для них було новинкою саме оця ідея, що слово стало чимось матеріальним. Просто подумайте, да? Е, вічний Христос, Він вічний. Слово «сталося» мається на увазі не те, що ніколи не було, а ось воно стало. Да, тому що ми можемо так думати, слово стало тілом. Ось воно прозвучало, і ось воно стало тілом. Ось він став. Ні, він був вічний, він був завжди. І слово це сталося означає саме про момент втілення. Тобто слово було завжди, і саме на момент втілення, саме тоді, в той день, коли народився Ісус Христос, слово стало тілом. І подумайте, Бог, да? Безкінечний Бог, необмежений, став мати закінчення. Або втиснув себе в тіло, яке кінечне, яке смертне. Вічне стало залежати від часу.
Невидиме стало видимим. Саме тому частково я написав, назвав свою проповідь «Нереальне про невидимого». Да? Ми зараз говоримо про речі, які здаються нереальними. Більше того, ми говоримо про невидиме. Але саме в момент народження Ісуса Христа невидиме стало видимим. Надприродня особистість, да, стала природною істотою. Коли ми подумаємо про це, ми розуміємо, що сталося, або слово сталося з тілом, це щось особливе, це була якась особлива подія. І саме ось нещодавно ми святкували народження Ісуса Христа, Різдво. Це був пік посіщаємості християнських церков. Зараз, бачите, вже спад трошки. Да, люди розуміють, що це щось важливе, це щось таке, якого не було. Але разом з тим, разом з тим, безкінечність стала кінечною, да, вічність стала мати завершення, Бог не перестав бути Богом. Здавалося, да, він залишив свої атрибути і став смертним, став такий, як ми, але залишив він собі дещо. Найважливіше, він залишився Богом. В людському тілі, з людськими проблемами, скажімо так, да? Але все ж таки Богом. І цікаво, що в той час були такі люди, які наважали, які називали себе е, докетистами, докетисти. І вони казали, окей, ми віримо в Бога, ми віримо, але уявити собі, що Бог святий, праведний, безкінечний, необмежений, зробив себе людиною або став людиною, це дуже важко і це неправильно, тому що тіло, да, і в вченнях е- греків, в уяві грека було тіло – це могила. Тіло – це могила для душі. Тіло – це в'язниця для душі. Це там, де душа мучається. Через те, що куча гріха навколо, і вона картає душу. Душа, якби душа мучається, якби не було тіла, душі було б класно. І в їхній уяві, уявіть собі, слово, Бог, Логос, став тілом. Сам захотів. І вони не могли це уявити, і вони казали, добре, можливо, але скоріш за все, що Ісус Христос був уявним. В якій мірі? Він візуально виглядав так, як людина, да? Тобто його можна було бачити, але насправді це була примара, це був привид. Це був, була така істота, яка не відчувала болю, втоми, і того він міг це все винести на хресті, тому що насправді він цього всього не відчував. Е, насправді вони кажуть, ну бачите, нема згадок, що Ісус щось їв. Тобто він, напевно, не відчував голоду. Е, там один тільки приклад, коли він спав, значить, ну, скоріш за все, це також він цього не, не було в нього потреби.
Це, тобто, безтілесний дух, який схожий на людину, але всі його бачили. І от в такому вигляді їм зручно, так, ось, от тепер Бог, да, він просто зробив таку якби оболочку, ніякого тіла, ніякої е, могили, нічого грішного, він не, не торкнувся до грішного, він залишився Богом. Але сам Іван в своєму першому післанні, бачите, можна забувати на, нажимати. Сам Іван в своєму першому післанні говорить про те, що Христос був реальним. Да? І ось це місце, улюблені. Не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Духа Божого цим пізнавайте кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той був від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але від Антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Він конкретно звертається до цих людей і до церкви взагалі, і каже, ось дивіться, є вчення таке, коли люди не визнають, що Ісус був в тілі. Вони ну, не можуть бути віруючими, вони не є послідовниками Христа. Вони є від Антихриста. І нам здається, ну яка різниця, чи був він в тілі, чи був він не в тілі, але насправді різниця величезна. Да? Бог сам обмежив себе, сам став людиною, сам втиснув свій дух в смертне тіло. Отже, і слово сталося тілом, але залишилось Богом. Перебувало. Слово перебувало між нами, да? Написано і перебувало між нами. Цікаво, що слово е, це перебувало означає ставити скинію або жити в шатрі. Да, ми пам'ятаємо е, цей період в житті ізраїльського народу, коли е, Бог перебував в шатрі. Да, була певна така споруда, яку зробили ізраїльтяни, і вони туди приходили, і вони там говорили з Богом. І ось Вихід, тридцять третій розділ, одинадцятий віршик, перша частина говорить так: «І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як хто, як говорить хто до друга свого». Та, і це все відбувається в скинії, це все відбувається в шатрі побудованому. Господь говорить до Мойсея лице до лиця. І ось це слово «перебувало» означає ось це. Бог зараз і на той час перебував з людьми лицем до лиця і говорив як своїми друзями. Да, він не був десь, не тільки одна людина чула його, а він говорив з ними як з друзями. І тому е, важливо нам пам'ятати, що Бог Перебував між людьми. Ми зараз можемо думати, Ісус Христос, да, можливо, Він колись був, Він для нас зараз невидимий, Він незрозумілий. Але Іван був в той час, коли був Ісус Христос. Да, він бачив його лице до лиця, він спілкувався з ним як з другом. Якщо ви пригадаєте, ким був Іван для е, Ісуса, то він навіть його особливо виділяв серед інших апостолів. Да, він був наймолодшим Іваном. І він його любив. Цікаво, да? Так, Бог любив Івана більше чуть-чуть. Така цікава думка. Ідемо далі. Да? У нас написано, що Слово було повне благодаті та правди. Слово було повне благодаті та правди. Правди. В слові благодать підкреслена безпорадна вбогість людини і безмежна доброта Бога. Да, Бог був повен благодаті. Ви знаєте це слово, що воно ще означає? Воно означає, що ми отримуємо те, на що ми не заслуговуємо. Да, Бог бере вину нашу на себе і каже, я проявляю до тебе благодать. Бог повен благодаті був. Він не прийшов на цей світ для того, щоб безпосередньо судити людину. Сказати, окей, я був там, тепер я тут. І все, зараз буде біда. Ні, він повен благодаті. І друге слово, він повен істини. Да? І ось декілька таких тез, на які ми звернемо увагу. Сергій сьогодні трохи торкався питань правди. Да? І на першому слайді, якщо ви помітили, там чорним біленьким таким була написана теза, що істина, вона схожа на світло, яка потрапляє на хворі очі. Да? Ісус є правда. Ісус є правда. Ми, ми думаємо, ну окей, Ісус є правда, це зрозуміло, в принципі. Він є правда. Він є джерело правди. Він є сама правда. Він є батько правди. Є інший батько, в нього інші дітки. Але Ісус Христос є батьком правди, є самою правдою. Ісус приніс та передав правду. Бачите, незважаючи на те, або доповнюючи те, що Він сам був правдою, да? Він ще й передав правду. Правду кого? Правду батька. Він був тим, який взяв правду, приніс і сказав, ось дивіться, я вам відкрию істину про батька. Ісус залишив нам Духа Святого, який навчає нас правді сьогодні. Та якщо попередні два більше відносяться, можемо сказати, окей, це було тоді, коли Ісус ходив, люди бачили, що Він правда, люди чули, яку правду Він говорив. Ісус, коли уходив, Він сказав, я вам дам Духа Святого. Я вам дам Духа Святого, який навчатиме вас правді і надалі.
І ось тепер, що стосовно нас, правда робить нас вільними. А Ісус Христос є правда, і вона робить нас вільними. Правда про Ісуса Христа робить нас вільними. Правда, яку приніс Ісус Христос, робить нас вільними. І сам Ісус Христос робить нас вільними. Він звільняє нас. До речі, звільняє від чого? Так прозвучало, звільняє. Звільняє від чого? Хіба ми... Від неправди. Ісус звільняє від неправди в першу чергу. Правда викликає обурення серед її ворогів. Ось тут частково також Сергій торкався цієї теми, да? Ми можемо думати, правда, клас, я буду казати всім правду. Але не всі хочуть чути правду. Не всім приємна правда. Правда викликає обурення. Чого? Частково того, що я знаю, що я не прав, а тепер це знаєш ще й ти, і ти мені ще про це говориш. Да? Частково я не хочу знати, що ще хтось знає. Ось чому ця правда мене обурює. І частково того, що я вже звик. Я вже звик до неправди. Я вже звик жити так, як живу в цьому світі. І хай би там хто був при владі. Якщо він нічого не змінить, я нічого не зміню. Чого? Бо я звик. Мені нормально. Правді важко повірити. Да? Ісус Христос сказав такі речі, які люди казали, важко вірити. Занадто хороша ця правда, щоб бути правдою. Знаєте, коли деяким людям розповідаєш і кажеш, для того, щоб бути в раю, треба повірити в Ісуса Христа. Це правда? А вона занадто хороша, щоб бути правдою. Як так? Тільки це? Ні, щось не так. Значить, там є сховані платежі. Знаєте, зараз дуже популярна штука, без прихованих платежів. Там є якісь сховані платежі, там є якась схована ідея, там щось всередині не так. Але правда заключається в тому, щоб повірити, щоб бути в раю, треба повірити в Ісуса Христа. І друге, як я вже казав, правді важко повірити, тому що я вже звик до неправди. Я вже настільки звик жити так, як я живу, що мені все інше неправда. Я знаю, як же жити в цьому світі, як добитися чогось в цьому світі. Коли мені кажуть, для того, щоб бути в раю, треба просто повірити, ні, ні, там щось не так, треба догодити Богу, треба щось зробити для Бога. Тому що в цьому світі все так. Якщо ти хочеш вищу посаду, ти маєш догодити, да? Якщо ти хочеш вищу зарплату, ти маєш догодити. І я переношу цю неправду, або цю, цей стиль життя на Християнства. І правда конкретна. Знаєте, це також така, така теза. Ісус не ходив вокруг да около. Да? Були моменти, коли Він говорив притчами. Да? Притчі були конкретні. Не всі їх розуміли, вони були конкретні, не всі їх розуміли. Да? Було, був такий своєрідний, своєрідна мова. Але Він говорив чітко. Коли Він говорив перед правителями, Він говорив чітко. Він не змінював свою думку. Він говорив конкретно, і правда, в принципі, вона завжди конкретна. Ісус Христос, Він конкретний. Далі йдемо. Ми бачили славу. Славу – це не ім'я, не Славіка. Бачили славу. Славу. Кого ж ми бачили славу? Вірші, вірші написано, ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Цікаво, якщо ми дивимося також на Старий Заповіт, ми бачимо, що всі місця, де говориться про славу Господню, да, це те місце, де Бог був особливо близько присутній до ізраїльського народу. Да? Пам'ятаєте, Бог був в облаці, написано, слава Божа явилася в облаці. Да? Слава Божа пройшла через ізраїльський народ. Це означає, що Бог був близько. Близько. І ось цікаво, що Іван пише, що ми бачили славу. Бог в Ісусі Христі явив свою славу. І Він був близько, ми її бачили. Друга теза також досить цікава, да, Божа сутність. Бог був схований, можна так сказати, в людині. Був обмежений людиною. Да? Ви пам'ятаєте в Старому Заповіті, коли Мойсей захотів побачити Бога? Бог йому що сказав? Ти не витримаєш на це дивитися. Ти не витримаєш це бачити. Ти хочеш, але ти просто помреш. То тут люди бачили його, учні бачили його, учні спілкувались, торкались, їли разом. Тікали, можливо, десь. Наздоганяли когось, не знаю. Божа сутність була схована в людині, але незважаючи на це, люди бачили його славу, бачили Божу славу. Наступна слава Божа, прояв його атрибутів. Да, ми думаємо, що таке слава, яку славу вони бачили? Слава – це коли всі кажуть, ти класний, або слава – це, це що? Це рейтинг, це кількість зірочок, п'ять штук. Що таке слава? Слава дуже просто, слава – це прояв його атрибутів. І серед його атрибутів такі як благодать, істина, великодушність, милість, мудрість, щедрість, да, багато всіх, які ви знаєте. Бог мав ці всі атрибути. Бог має ці всі атрибути. І цікаво, що в Ісусі Христі ці всі атрибути було збережено.
І коли учні, коли люди дивилися на Ісуса Христа, вони казали, да, слава Божа, або ці всі атрибути Божі, вони є в ньому. Він приніс це. Він повен благодаті та правди. Він приніс всі ці речі на землю. Цікаво, далі написано, да, ми бачили славу Його, славу як однородженого. Однородженого, таке слово цікаве, однородженого. Одного разу народжений, чи як, незрозуміло. І ось єдинородний це слово, да, воно трошки таке цікаво перекладено в нас як однороджений. Але насправді воно має значення єдиний улюблений. І ось ця назва така, оце, це такий титул, я не знаю, він підкреслює особливий характер стосунків між Ісусом і Небесним Отцем. Особливий характер. Да, як Бог ставиться до Ісуса Христа. Єдиний улюблений. Єдиний улюблений. Цікаво, одне, одне місце, один віршик. Один віршик, і так багато нам Бог через нього говорить, да, про Ісуса Христа. В цей час, коли ми згадуємо або святкуємо Його народження, ми бачимо такі речі, такі тези. Да? Бог був завжди став людиною, не перестаючи бути Богом. Він був між нами, Він був між учнями, Він перебував. І Він залишається між нами. Тоді Він був видимий, зараз Він знову став невидимим. Але зараз Він як Дух Святий серед нас. Ісус Христос був повний благодаті і правди. І це включає так багато понять, так багато значень, що це означало для людей того часу. І цікаво, Іван, да, він наголошує на тому, що ми бачили. Ми бачили, ми відчували, він ходив, ми були з ним. Да, він наголошує на тому, що Ісус був людиною. Він не був уявним, він не був примарним, він не був м- залишеним чогось людського. Все, чого в Ісусі не було від людини, це гріха. Все інше було. І того сьогодні, коли ми святкуємо е- народження Ісуса Христа, коли ми святкуємо народження Бога на землі, да, ми розуміємо ці всі речі, наскільки важливо, наскільки а, цінно було те, що Бог став людиною, Бог прийшов до нас, Бог народився. Бог зробив це для того, щоб ми сьогодні, або Бог показав приклад життя.
Якщо ви хочете спитати, як мені жити християнським життям, ось так, як жив Ісус Христос. В чому цей приклад? В повній довірі Богу, в повній відданості Богу. Да? І Він сам сказав, що я від себе нічого не роблю, я не, не я роблю, Бог робить. В нього було ось, ось таке життя. Я не кажу, що ваше християнське життя має бути точно таким самим, як було Ісуса Христа. Але одне те, що має бути у вас, і те, що було в нього. Я довіряю Богу. Да? І так, як Бог хоче, щоб я жив. Ось я. Я готовий. Давайте ми помолимось. Подякуємо Богу за Його Слово. Господи, дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти вічний Бог, Ти святий, невидимий, могутній, не обмежений нічим. Прийшов на цей світ, став людиною. За власним бажанням Ти обмежив себе, Ти став видимим, для того, щоб ми, Господи, могли через Тебе мати спілкування з нашим Небесним Батьком. Ти, Господи, змінив характер цих стосунків. Слово Твоє говорить, що ми в Тобі, а відповідно і наші стосунки з Богом, ми є самими улюбленими або особливо улюбленими, або єдиними улюбленими для Бога, тому що ми є в Тобі, а Ти є таким для Бога. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти не знехтував цим смертним тілом, не знехтував цією могилою, але зробив це заради нас, тому що іншого шляху не було. Іншого шляху на небо немає, як тільки через Тебе. Слава Тобі, Батько Небесний, і я прошу Тебе за тих людей, які ще вагаються, які ще не знають, які ще думають. Я прошу Тебе, щоб Ти благословив їхнє життя, дай їм зробити правильний вибір, нелегкий. І, можливо, їхнє життя буде важче, ніж було до цього. Але я знаю, що завершення їхнього життя буде найрадіснішим, найпрекраснішим, найчудовішим, тому що вони будуть з тобою. Дякую тобі за все. Молюсь в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.